Всім привіт, слава Україні! Напевно, це остання серія Gas Station Simulator. Чому? Тому що вже і завдань нема, бачиш? Ніхіра вже нема. Так, нам потрібно трошки грошей. Е, все тому, що я хочу... Де це покращення? Е, бо я хочу зрозуміти, куди це, що це все дає. Розумієш? Наприклад, це що, міськість інвентарю і паливо. Окей. Тут. Там три треба, да? Відновлення навичок це до цих карт. Оце давай покращимо. Потім що це таке? І оце покращимо. Коротше, нам оці три треба зробити. Це що? Півтора, дві, дві сімсот п'ятдесят потрібно. Зараз ми це, це і зробимо. Так, давай, на автомиєчку. Цим ми, ми дійсно завершимо, блядь, логічно цю всю хрень. Незрозуміло, блядь. Е, ну, вже все. Ну, гра себе вже вичерпала. Тут вже якби квести ти вже всі поробив, блядь. Що тут виходить? Сидіти, е, обслуговувати людей, блядь. От так, а що далі знімати, блядь? Я якби, знаєш, хер його знає, що знімати. Я вже навіть не знаю, що би ти хотів подивитись, блядь. Але якщо воно з українською <laughs> локалізацією, це було би класно. Так, давай поміняємо колеса. Так, дві тисячі сімсот п'ятдесят мені потрібно. Гепнем то все. І тоді, тоді можна буде вже дійсно завершувати, блядь. Ще Джо би мав дати якийсь квест. Але він в мене чи зламався, чи що, я не знаю. А він собі там уже сидить, блядь. Ми з ним не дружимо давно. Це, напевно, за того, що я його, коли він другий раз приземлився, блядь, я на нього накричав, блядь. Він, він на мене образився дуже. І все. І після того ми з ним не дружимо, блядь. Е, так. Чекай, що я там поклав? Як... Ну, якось так недобре стоїть. Так, це забираємо. Це кладемо.
Have a nice day.
Давай. Е, так. <clears throat> Що далі? Де люди, блядь? Тобі, блядь, окуляри треба, нахуй, дівчинко. На, ти не дівчинка ще. Та я бачу, що ти вообще вибагливий такий. Можна, блядь, не смітити. Туди не йди, там кави нема, блядь. Так, тут все норм, норм. Давай вже добивається це все. Що тут? Опа, а я не... Дивись. Мумія, блядь. А ну нахуй. А чого я сюди не заходив? Щось можна активувати, ні? Ні. Окей. Так, е- касовий апарат вона робить. Паливо двоє. Давай якраз сюди і забіжимо. За, зальєм пацанів. Так, дві тисячі сімсот мені треба. Люди добрі. Давайте якось швидше нам. Е, мийка, да? По дорозі заберемо це. Ти поміщаєшся, блядь, в цю машину чи ні? Нормально, блядь. Тебе нічого там не жме. Хоча, знаєш, чотири колеса їде, блядь, чого би і ні. Я рахую так. Розказуй, як тебе там справи? Що в тебе нового? Може, є якісь ідеї, блядь, що на рахунок гри якоїсь? Бо я собі думав цього кота зняти, знаєш, типу симулятор того біганини кота. А потім думаю, та блін. Вже, напевно, з тим котом, блядь, обіж... пройшли його вздовж і поперек, блядь. Тобто, якби варіанту сильного нема. Супер! Йдем сміття заберем, блядь. Так, викидаємо це діло, блядь. Бери, що є, мать. Не грай кіна, блядь, я тебе прошу.
Nice.
Ти станеш вже, дівчинко. Дякую. Так, це на касі ще довго? Ще нормально. Так, тисяча двісті. тисяча двісті. Ідемо тут. Я вже не знаю, чим зайнятися. Ходити оце, во, блядь, порядки робити. Дали би квест якийсь. Я б вже хоча б по квесту ходив.
Але, ну, якщо гра на цьому вже, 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 то, то який толк? Її змушувати робити ще. Так, що там? Ти їдеш митися, блядь, не їдеш митися. Ну і не йди, блядь. Так, що де можна покласти? Морозиво я все виклав. Тут в мене вже нічого нема, окулярів нема. Шапки мали бути. Беріть, що є. Алкоголь докладем. І тут. І тут отак. Так, а там я нічого не кладу. О, це можна вже забрати, да? Так, щоб взяти. Так, F. Е, чекай. Як, блядь, там повертати? Ага. А чо ним не можна? Давай ось. Ось тут поки. Бери то, що є, чоловічку. Не, не біси людей, мене і всіх
I was worried we'd be stranded.
є.
Good job.
Та йди ти, мені вже твоя похвала нахер не потрібна, блядь.
Whoa, super.
Е, ідем помиємо цього господаря, блядь. Ти що, гроші так довго збираються? Так, що ти тут? Ти щось дуже грязний, блядь, чоловічку.
Good job.
Так, ще в цього. Що тобі треба? А диви, у нас вже налагоджено повністю все. Тобто, ну, вже далі куди? Морозиво, блядь, то, що треба покласти. Ну, давай зараз так і зробимо. Подивимося, що воно дає. У нас є челік, який туди піде. Е, так. А як там? Е, працівники, доставка, обладнання, да? Ні. Інструменти. Ні. Е, це ні. Це ні. Блядь, я не пам'ятаю. Покращення? Ні. Назад. Та, блядь, не вихід. Керування теж я жав, блядь, тільки що. Пошта головна. Це ні. Е, та це вже не треба, блядь. А де морозиво, нах? Будь ласка, дайте мені морозиво сюди. Е, покращення тут, можливо? Ні, я десь так бачу морозиво. Інструменти. Теж ні, обладнання інше.
Можливо, тут. Це ні, це ні. Це ні. І це ні. Теж не воно. Е... Полиці ні, прикраси, карти, обов'язки, блядь. Тут тупо гроші тратиш на цьому. Е, доста... О, морозиво, блядь. Як мені морозиво? Що, що, що? Ну, хер на нього, коротше. Я думаю, що я там десь щось натопив. Так, давай, тебе допуст... відпустимо уже, блядь. Нам ще тисяча потрібна грошей. Підемо, ми то зробимо. А що це таке? Відремонтуйте авто. А що, час уже поклали? А яким чином? Це виклики, типу, вже. Ну окей, та та сорок п'ять цих. Так, дай сюди. Дякую. Попасти ще не можу, блядь. Так, сюди. А зараз по шуріку тебе дивись, тут лишилось. Мені дали п'ять хвилин, блядь, на тебе. Так, відчиняй, блядь, беремо олію. І будемо тебе заливати. Шикарно.
How much do I owe you?
п'ять штук треба, блядь. Відки я вам возьму п'ять машин за п'ять хвилин? За кожну хвилину має приїхати машина.
I owe you one.
Я думав одну, блядь. І мені ці виклики ваші нахер не потрібні, блядь.
Incredible.
Нахер не потрібні. Що ви тут, блядь? Кинув ти і тепер ходиш, воно воняє тобі, блядь. Скотіна. Кинь, будь ласка, дякую. Що тут у вас? Зараз я, блядь, зароблю гроші.
Have a nice day.
Давай, давай, іди вже. Диви, нахуй, насмітили, блядь. Які ви нахуй кончені, я не годен, блядь.
Have a nice day.
Давай, давай. Нащо ти сім товарів набрала? Хоча да, мені треба гроші, блядь. Ти по діклофосів набрала і чіпси. Кинь сюди її. Зараз я тебе посигналю, блядь. Зараз побібібкаю тобі.
Have a nice day.
Вас ще багато, блядь. Я би вас попросив на закінчувати з цим бот.
Super.
Давай, ідіть уже.
Так, це є. Це є. Це є. Це є. І чіпсики.
Thanks a bunch.
Давай.
Whoa, super.
Що ви, блядь, не одні впокоїться з цим сміттям, я не розумію. Чекай, блядь, три хвилини. Ну та що, як ти зараз міняв чотири колеса, блядь, та ти все хочеш міняти за... Так мене на тебе тільки три хвилини часу піде. Куда це годиться, блядь? Там ще, блядь, пограбувати машини. Виклик на виклику, знаєш. Так, якраз цього зремонтуєте, можна буде йти цей. Як його? Оновити там весь на то, що ми збирали. Так, давай відправимо її на касу, хай. Хірячу ту касу. Е, так, працівники, сплатити все. Е, список завдань. Йди на ту касу. Іди, бо в мене вже до них нема терпіння, блядь. Я навіть туди заходити вже не хочу. Там, блядь, як не насмічено, знаєш, то, блядь, то вони товаром не задоволені, тому що мені треба ж перекласти ці всі, е, як їх, полички. Ну, там як три. Одну я переклав, ще дві залишилось. Так, дзеркало. Давай ще дзеркальце тобі заміним, блядь. Де ти його розбив, блядь? Є, да? І що ти ще? Акумулятор хочеш? На тобі акум. Ну, дивись, хвилина залишилась. А я на нього, а я сюди приходив, я на нього дві хвилини вбив. То яким чином я маю, блядь, це за п'ять хвилин? І тако кожен приїжджає. Що ти, ще масла хочеш? Диви. Він усе взяв. Він все взяв, реально. Не, бери як є.
I was worried we'd be stranded.
Так, все. Давай ще цих заправлю. І дійсно. А, ще того помию, блядь. Бо він так довго там чекає, блядь. І є.
Thanks a bunch.
Робіть, що хочете тут. Я йду, йду, йду. Йду тебе мити, блядь. Ти так довго тут чекав, бідоська, блядь. Зараз, зараз це все відмиється, блядь, чоловічку. Отак, отак, блядь. Диви, машина напуцована.
Ну, та ж я тобі казав. Так, давай, йдемо сюди. Йдемо це все покращимо. Е, так. Е, покращення. Бля, я думаю, що то там грохотить? Так, це. Давай склад. Бахнем. На максималочку. Ну, вже, ну, що вже? Що вже покращувати, як, як вже нема що. Покращити це. Давай це покращимо. На максималочку. Це плюс ще одне місце. Ну, та вообще мене це не, не хвилює. Я тут як не робив, так і не буду. І ще щось, да? Е, чекай, ось тут. Ось це. О, це вже візуально щось змінилось нормально. Ми зараз подивимось. Так, а більше в мене нічого, да? Нема такого, що можна. Ну да, тут грошей не вистачає. Е, а що це? Давай, склад ще бахне. Цікаво, там палички сильно розклались. Все. Ага, тут виходить. Тут було розібрано, да. Тут було закладено. Раз, два. Джос собі тут чилиться, бля. Його нічого не бентежить взагалі. Так, і склад йдемо подивимось. Ну, ось одна поличка додавалась. Ну і хер на неї. Так, що? Вимити тебе. Ну, ще можна. Я от не розумію, де то морозиво брати. Я би хотів ще то морозиво би покласти. Зараз я грошеня трошки підзароблю. І спробую знайти, де то морозиво. Можливо, десь в покращеннях стоїть. Ну, воно типа так стоїть, а...
Have a nice day.
Так, в гараж навіть не йду вже. До гаражу навіть не йду. Воно, ну...
You're amazing.
Ну, давай зараз подивишся. Хоча вже от е- виклик цей завершився. Воно зараз може бути там одне колесо, знаєш?
Ідемо подивимось. Що гудить? А, літак приземлився, добре. Що ти хочеш? Да, бач. Вже тільки три е, цих. Три деталі замінити. А коли це, то всі п'ять, блядь. Та де п'ять? Там чотири колеса пішло. Дверка, е, лі, люстерко, блядь, е, цей. Е, акумулятор і. І ще й мастило зверху. Ну, коротше, все. А ну, ні, мені треба ось це. Дивись, бачиш, що в магазині там твориться? Там піздець. Там піздець, ти подивись. Які свині, блядь. Які ви свині, нахуй. Невже, блядь, невже в магазині отака херня робиться? То це жалко тих людей, які там, блядь, прибирають за цими свиньми. Ні, ну я приходжу в магазин, блядь, нема в мене такої херні, що ти йдеш, блядь, і воно... Я хер його знаю. Це, блядь, з цим вони щось переборщили, по-моєму.
Have a nice day.
Я думаю, дуже сильно переборщили. Дивись, не вспів прибрати, блядь. Воно вже смітануло. Блядь, то вже і тут треба викинути. Так, давай дивитись. Що тут з покращеннями? Е, так, грошей не вистачає. Майстерня нахер не треба. Склад. Опять. А тут вісім тисяч. А, це тиск буде, типа вищим. Да, чи що? Хер його знає. А де морозиво, блядь? Я без поняття. Без поняття, де це морозиво, блядь. Обладнання. Можливо, тут. Що це таке? Рівень шість. Так, це да, це, це воно все. Склад на максимум. Автомийка. Подрібнювач якийсь. Заміна свічок запалення в цьому, блядь. А ви що? Оце, це балончик більше прикрас, оновлення структури. Нахер не потрібно. Ну для чого? Це що таке? Party time. Короче, хрень хренью.
Тупо вже йдуть не цей, а прикраси. Добренько. Давай покращимо цей та й.
Awesome.
Як його? Склад. Підемо подивимось. Так, це максималка, п'ятий рівень. Підемо подивимось, скільки там полиць. По-моєму, плюс одна буде. Ну, так як воно клалось, то плюс одна. Получається. Да, бачиш? Ще плюс одна. Ну і хер з ним. Ми ще таке не робили. Чи робили? Нормас. І що, чисто, пусто? Нікого нема? Може, ще сміття би позбирало, блядь. Да, чистенько. Пустенько. Окей, добренько. На цьому ми і завершимо. Я чесно кажу, давайте якось, якось разом вирішимо, що, що там далі би зняти. Чи є пропозиція взагалі, там, наприклад, кожного дня випускати проходження того лондарку до його завершення, а там уже кожен день, ну, типу, поняв, не, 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 не змінювати, як я змінюю ці ігри. Там в мене три гри, типа, на цей. А одну пройти, потім наступну, і так пішло-поїхало. Коротше, <clears throat> пишіть, пишіть в коментарях, як краще. Е, дякую, що дивились цю гру. Надіюсь, вона вам сподобалась. Можливо, якісь оновлення і вийдуть ще сюди. Будемо за цим дивитись. Е, а так, підписуйтесь на канал, кладіть подобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. Ну, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.